Вітання всім з Баварії. Це HechAutomobileGmbH, Автохандель на каналі Alex333. І сьогодні на огляді традиційно один з автомобілів, яких ще немає поки що на нашій сторінці інтернету. На сторінці HechAutomobileGmbH сайту mobile.de. Ну, взагалі ніде ще не ставили. А такі машини, які тільки но проїжджають, я показую тоді, коли я бачу, що вони цікаві. І я рахую, що це якраз цікавий автомобіль буде для багатьох. Це у нас 2017 рік. L2 H2, дволітровий дизельний мотор, 125 кВт. Якщо хтось захоче сюди, для Німеччини, то це машина без ПДВ. TÜV до 10 місяця 26 року. Рахуйте, новий TÜV з фаркопчиком машина. От. Ціна до віддачі 8 850. 168 тисяч пробігу має машина. Є трошки недоліків, зараз я покажу. Ось отут такий Streifschaden, трошки чеберхнуто. Поріг цілий, бокова дверка і трошки заднє крило. Тут трошечки є на початку дверки висувної. Тут є, тут мінімально десь не дуже був <laughs> досвідчений водій, який на йому їздив. Ага, ну і на капоті теж. Ось раз, два, три. Звідки там взялись ті м'ятини? Походу удару лобового не було ніякого. Десь капот відкривав недобре чи що. Впирався, таки впирався він десь знизу.
Але до радіатора не доставали. Там, де радіатор, нічого не тронуто. Радіатор стоїть на місці. Але спереді впирався, ніхто нічого не робив, так трошки воно пригнуто, вон повискокували шпінгалети, ті треба на місце одіти. Стабілізатор щось мій не стабілізує. Техніка китайська. DJI. Не видно, щоб він був десь фарбований колись. Все нормально. Висуваються двері дуже класно, без проблем. Бічні двері тут часто не висовували, судячи по цих замках. Отак він виглядає всередині. Не повністю обшитий, але дно обшите. Але причому й не покоцаний. Це був меблевоз і тому нічого не покоцане. Меблі машина возила. Да, ще залишились наклейки. Нічого ніде не фарбовано, не перефарбовано. Вон ще целки, як то кажуть, залишились фабричні. Вантажний відсік не ідеальний, але і непоганий. Після меблів завжди такі нормальні стани бувають. Ну, далеко він не ідеальний. Ось, наприклад, з середини назовні є. Чимось коцнули з середини. <coughs> Давайте, напевно, з товщиноміром пройдусь, хоча навряд чи тут щось фарбувалося.
Товщиномір цей дозволяє працювати і під водою. Не зовсім під водою, але коли машина в росі, в воді, в дощу, без проблем. Показує він нормальні показники, нічого з ним не утворюється, не перестає працювати, як ті моделі, що були раніше. Ну, як я і думав, нічого тут не фарбувалося. Да. Жоден елемент не фарбувався. Вірніше, не перефарбовувався. І з недоліків, ось по лівій стороні, тут, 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 на капоті. Вм'ятина, це з середини назовні вм'ятина. Це щось залишили під капотом і бахнули капотом. А ліва сторона практично вся нормальна. Я не бачу тут якихось вм'ятин. Ага, є от, одненька вм'ятина є на лівій стороні. Невеличка. Все, більш немає. Ну, це машина не легкова. Так, і назаді. Ось одна вм'ятина з середини назовні. Ось така. Підножка ціленька. Боковинки ці пластмаси. Це ж теж цілі обидві. Колеса. Колеса у нас зимові. Зараз десь був у мене є прилад. Так, 5,2, 4,5 збоку. Так, а тут видно якісь класні колеса. Ого. 9 міліметрів. Нічого себе. Ззаді 9 міліметрів. 9 міліметрів задні колеса. З тої сторони.
Що ж ти стабілізатор? Ну, параша, блін, ці китайози. Гівно. І тут 9 мм теж. А передні 5,2. Так само і там. А боки коліс ще менші. Протектори 4 мм. Так, ну а що всередині у нас? Всередині трошки треба його почистити, трошки він брудненький. Зараз я. Є у нас трохи машин. Вон, знов свіженька машина заїхала, ну потім покажу. Ще її так і так не рахували. Так. Не пустий він тут у нас. До речі, цей бусик. Є навіть дивіться, що є. Це що? Штандхайцунг, я думаю. Автономка. Автономка є. Так. Є, бачите, камера у нас. Клас. Так. Пробіг я говорив, не говорив, вроді би. Вроді би говорив. 168 520 пробіг. Тут у нас подряпини якісь. Це хтось пошкодував свою підставку під телефон. Тут вона якраз вставляється 100%. Халамідники. Мотор робить добре. Отакий, бачите, є у нас ще автомобільчик електричний Kia Niro. Ну, ще не рахували його. Підрахуємо пізніше.
Ну що, мотор працює добре. Ніяких посторонніх шумів. Зчеплення бере вчасно. Виїжджати я на трасу не буду. Якщо комусь буде потрібен цей бусик, то я без проблем покажу детальніше. Хто купував у нас машини, знає, що без проблем це зробити. Хочете детальний огляд? 30 євро коштує і нічого не коштує, тому що у разі купівлі вони відмінусовуються від вартості. Ну, але щоб не втрачати час на тих, хто просто так цікавиться, одну зі 100 машин робити є що. Так, ну тут клімка є у нас з ручним регулюванням, мультикермо. Ну, але Standheizung — це сильніший екстрас, ніж багато різних інших автономка. От, так. Що тут знизу я, в принципі, давайте ще покажу знизу більше. Ну, стабілізатор перестав працювати. Йоли-пали. Кручу його, він не повертається. Ну, у нас трошки з'явилося автомобілів. Вон Hyundai Ioniq теж. Електричні два автомобілі. Треба буде показати. Є ще, є ще. Зараз покажу, що є. До речі, вже порахована ціна. Зараз візьму відразу ключ в машині. Ford Kuga у нас ще є. По бусику, якщо потрібно буде, телефонуєте. Контакти знайдете в описі цього відео. Також в описі відео знайдете сторінку HechAutomobileGmbH. Ось є отакий у нас Ford Kuga ще. Зараз ключики. Так.
Це у нас Ford Kuga 2.0 TDCi 4х4 12-го року машина, 103 кВт, 140 кінських сил, 318 тисяч пробігу, але пробіг, як бачите, не на короткій дистанції зроблений. Це такий пробіг не вбиває машину. TÜV теж до 08.26. Друга рука. І до віддачі машина буде коштувати 5950. От, так. Зараз ми його заведемо. Також класно виглядає машина, не вбита машина в салоні. От якщо вона не витерта, не вбита в салоні, повірте, те ж саме і всередині з нею. Те ж саме з всіми технічними, з технічною її частиною. В принципі, що я буду на неї їздити? Давайте просто покажу. Їде вона нормально, нормально запаркована. Якщо комусь потрібно буде, я обов'язково покажу. Ось. Бачите, нічого не затерто. Пройомчик дверний, ущільнювач дверний водія цілий. Ось ремінь безпеки, пас безпеки. Нормально виглядає сидіння, не затерте, там, де воно від використання на короткій дистанції порване буває. Кермо нормально виглядає. І 300 тисяч пробігу. Не страшно. Не заважає такий пробіг. Стеля не пошкоджена, не брудна. Немає і натяку на іржу ніде в тих місцях, де воно буває. По таких моделях немає іржі практично.
Нічого тут не возили в багажнику. Нічого не подряпано. Тут все ціленьке. Тут теж вантажами не вишворено. Єдине, що треба почистити, машина трошки, трошки брудненька. Аптечка, трикутник, крючок, розетка 12 вольт. Парктроніки є. Не знаю, для чого показують, яка труба всередині, тому що елементарно це проїхатися на дальняк, випалити ту трубу. А дехто просто прочищає. От. І навпаки, труба чорна після того, як нормальною машиною з нормальним двигуном користувалися в міському режимі. Так що не визначайте таким чином, яка машина. Бо знаю, в Луцьку на базарі ходять, ох, труба чорна, все, машину не беремо. Або труба біла, блистить, беремо. Дебілізм повний. Ага. Крила пластикові. Давайте покажу теж, що там фарбоване, не фарбоване. Все в воді, тому сказати без товщиноміра важко. Ну, принаймні не видно, що, от, бачите, дверка фарбувалася, але не видно, що фарбувалася так. Колір ідеально підібраний. Так. Тут нічого. Тут пластик. Тут не пластик. Тут нічого. Тут теж нічого. <laughs> Однаково і справа, і зліва задня дверка. Да? Що, може, вони так фарбуються, але навряд чи тут пластик. І то однаковий навіть шар. Дивіться. Тут 226, да? Йдемо на ту сторону.
І там 226, 209. І всюди однаково. Знизу 196, 176. Шпаклі ніде нема. 222. Тільки фарба 209. Ха. Ну, не знаю. До речі, в Пасатах B7 була така мулька, що задні крила завжди були 100, 100, 156, а всюди по кузову 115, 120. От. І це було, ну, в більшості B7 Пасатів. Ось така машина рівненька. Все нормально. Скло ніде сколів немає. TÜV, до речі, також тут. Так, зараз ще десь записував. TÜV, TÜV, TÜV. Да, восьмий місяць, 26 рік TÜV. 5950, отака машина. Зимова у нас резина. Теж можна брати для внутрішнього використання машину. Резина відсотків 70. Задня майже нова. Де ж то мій прилад? Ну, 6,5 мм, не є погано. Резина нова, легкова резина 8 мм, так що непогано. Не буду я заводити неї, відкривати капот, все там нормально під капотом, все вона нормально їде. Їздили на цій машині. От. Ну що, можливо, як не буде дощу, сьогодні ще раз вийду в ефір, покажу. У нас є електрички, є Kia Niro, є Hyundai Ioniq. Тільки ще ціни не рахували. Погода така. Просто нікудишня. Дощить цілий день. Вже давно показав вам всі машини цікаві. От, вже зранку дві машини продані. <laughs> Так буває. От. Все, буду закінчувати, напевно, я на сьогодні. На тепер. Можливо, ще й вийду ще раз в ефір, покажу електрички. Все, на все добре. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Буду показувати свіжі варіанти, яких ще немає в наявності на нашій сторінці mobile.de.